Всім доброго дня! Вітаю на каналі. Сьогодні третє серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Хочу представити новиночку в своїй колекції. Це диплоїдна слива сорту Бургунді. Ось так вони виглядають. Тут не дуже зручно знімати. Зараз я вийду і покажу, що вона з себе уявляє. Слива не дуже великого розміру поки що. Ну, це сигналочки. Ось так вони виглядають. Ось ця зверху сливка, це я ще з одного щеплення зірвав, вона більш м'якенька. Зараз скуштую спочатку ту, що першу зірвав. Що можу сказати? Це стан технічної стиглості, але смак дуже класний. Кислин, кислинка ще ледь-ледь у шкірці, але є навіть якийсь присмак черешні. Класно. Зараз спробую ще та, що м'якіша. На жаль, у цей смак не дуже, тому що всередині хтось живе, тому вона підпорчена. Але оці сливи, ну не знаю, щас, зараз, зараз ще спробую. Класний смак, доволі солодкий. Ось така невеличка кісточка. Дуже красивий м'якуш, червоний. Я все-таки вирішив зняти, тому що навідую садок тільки десь через тиждень. Тому я думаю, що вони можуть перестигнути і просто впасти. Клас, я дуже задоволений, що в мене ще така смачна сливка з'явилася в моїй колекції. Кому сподобалось дане відео, ставте вподобайки. Дякую за увагу. На все добре.